Привіт, друзі, виходиш, знову дощ. <laughs> Але це зовсім не привід, що нічого не робить, правда? Блін. Може взяти парасольку? Так, взяли парасольку. <laughs> І сьогодні я вам розкажу про дуже цікаву рослину, яка називається ранзанія японська. Канічива. <laughs> Чи як там кажуть, да? Ні, ніхао то китайська. Коротше, канічива. Так, де там отак краще ракурс. Коротше, яка історія? Це рослина родини барбарисових. Дуже цікава вона. Прикольно виростає на такі квіточки гарненькі, такі ніби як дзвоники, вугловаті такі. Ну, прогуглите, подивитися, такі ранзанія японська. Вона в мене з'явилася нещодавно, і сьогодні ми її посадимо. Зараз порівняємо її із іншими родичами барбарисових. Поїхали. Бачите, ось, по суті, ніби наш так молодий листочок горяночки. Це в мене оранж, не пам'ятаю, якось оранж. Ну, бачите, такі дуже листя схожі між собою, теж ростуть, виростають таким чином. Взагалі, оця тема, що родичі барбарисових, це окрема <laughs> історія цікава. Більш того, що вона, господи, як її звати? Ранзанія, кажу, роджерсія. Вона схожа з горянками дуже сильно, плюс вона ще дуже схожа із, ні, називається ванкуверія. Це така теж родичка горянок, квітка на виворіт називається. Покажу вам. Там тут такі тіні. Красива дуже штука, інтересна. До речі, дуже рідкісна і ексклюзивна. Ну, само собою, як же по-другому. Он, господи. Бачите, росте вона там в бур'янах у мене. Тут дивишся, думаєш, так, загадка. Хто в нас тут? У нас тут усе. Так, кущі. Так, треба зробити так, щоб вам було удобно. Так. Там у нас. От в Ванкувері росте, бачите, такі от трішки маленькі. Такі самі, дивіться, по суті, от, наче те саме, тільки трохи більше. Це не кульок, це <laughs> ці. Це. Що треба це? Так, ну коротше, що. Будемо садити. Де садимо? Садимо півтіні. Зараз беремо лопатку. Джеська, скажи мяу. Джеся. Мяу. Молодець. <laughs> Клас, получилось, думав, не вийде. <laughs> Так. І йдемо, беремо. Звісно, все росте, як на дріжджах. Бур'яни. Особливо бур'яни. Беремо лопатку, йдемо в саду гуляти, квіти збирати. Саджати. Котів мільйон. Так, і ранзанія потребує такого притіненого місця вологого, вона любить таке. Там буде рости мене там, де мене все цікаве. Під сливою. Спитаємо з вами дебрі. Ой. Але все гарно, слухайте, це ще трошки буде вже тепло. Після красиво, бачите, вуса свої спустила акебія і цей, і бузина. Так, ну, проходимо якимось чином. Що, ой, зараз по спині як поляпає.
А. Так, йдемо далі. Потрошку. Потрошку, потрошку. Чому? Тому що, знаєте, час іде, треба робити все. Якось мені дзвонили з цього. Дзвонили мені з Укртелекому, казали, я відмовився від цього, від їхнього інтернету. Укртелеком казала жіночка: ви почекайте, може передумаєте, наші батьки старіють, їм все важче, важче користуватися телефонами мобільними. Я кажу, по-моєму, мої батьки молодші, ніж ви. Вам не здається, ні? <laughs> Судячи по таким тезам. Так, проходимо сюди. Так. Заходимо. Знаєш, це, думаю, знімаю для вас відео, потім же хтось може прийти, залізти, <laughs> повикопувати те, що хоче, знає, де росте. Так, я думаю, посадити його там красиво під цими. А тут, де в мене росте красунчик дволисник цимоза. От. Тут, в принципі, дощ не такий сильний, ну, трошки підкапає. Взагалі, бачите, тут красота, у мене тут все росте Crime Circle. Ця горяночка, красунечка. Тут у мене різні трицирсіси, там варігатні, які хочеш. Їм тут сподобалося. Ну і тут десь садимо з вами красунечку ранзанію. Вона не повзе, нічого в неї, ніяких особистих кордонів вона не порушить. Зараз давайте ми її витрясемо по чуть-чуть. Збережемо цей торф для кращих часів. О, клас, дивіться, бачите, такі ще листки, ну, корінчики нові ростуть у неї. Нелегко виймається, тому що вона тільки недавно висаджена, так розумію. Подивіться, яка красота. І зараз ми чик-чик, і буде все на місці. І тьотю Ранзанію посадимо. Так. І іменем Карабаського короля. Трошки ми пробиваємо агроволокно. До речі, тут в тіні бур'яни не ростуть так хорошо. Тому що скрізь там капець. Там у мене такий ужас уже понаростав скрізь. Це кошмар. Тож, коли садимо, намагаємося, щоб її коріння росли вниз. Ну, тобто, не так, знаєш, як там хопа розпространити, а щоб більше вниз росло корінечко, тому що треба теж знати честь. Ось. Так, благословляємо тебе всім нашим інтернетом, щоб ти була тут щаслива і красива. Висадили. Так. І все. Там гарненько, ще дощик пройде. Десь була табличка, вже нема, напевне. Ну, а що, не запомню ранзанію, що не запомню, да? А то ще, бачите, ще цікаво, якісь ще бур'яни ще були. Цікаво, що це. Ну, може, якийсь діспорум, слухати, інтересний. Ну, посадимо тут, біля дволисника, хай собі росте людина. Так, а де ж моя ранзанія підпис?
Немає, коротше, ранзанії підпису мене. Ну, але є для вас, кажуть, є що сказати. Друзі, така от красунечка ранзанія. От, зараз ще щось повисаджую, а вас цілую, люблю, пока-пока.